Візьми відповідальність за своє життя на себе. Я помру в стічній канаві, міряння у кого, вибачте, більша піська. Вийдіть з зони комфорту. Я ходила на чергування в відділення ургентної хірургії. Боже, я сильна жінка, ніяких там принців на білих конях. Дуже патетично. Від маминої цицьки. Жахливо, бе. Усім привіт, я рада вас бачити на цьому каналі. Мене звуть Ніна, і за свої двадцять шість років я встигла трішки набратися регалій. Я лікарка, співачка, поетеса, також пишу прозу. Я вокальна коучиня, себто викладаю вокал, а також риторику. Ось, а також я людина, яка просто любить досліджувати себе та власну психіку. І сьогодні я розповім вам про один інсайт, який осягнув мене зовсім нещодавно, ось буквально на днях. Я збагнула, що за останні тижні ставлення до власного життя у мене зовсім змінилося. Якщо раніше я сприймала його як постійну боротьбу, те, що я маю нахрапом, якимись страшними зусиллями досягати своїх цілей, це завжди супроводжується жахливим виснаженням. І я, як людина, яка має тривожно-депресивний розлад, починаю просто підкорювати цю вершину якусь, іду, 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 а потім просто падаю в прірву апатії, жорсткого депресивного епізоду, мені не хочеться нічого робити, мені хочеться просто <sniffs> ось, е, без жартів. І зараз усе змінилося. Я зрозуміла, що наразі я сприймаю життя як гру з усілякими рівнями складності. І мені стало цікаво. Я така, окей, що ще? Що ще? Я пройду цей рівень. Я його пройду. А якщо не зможу з першого разу, я буду пробувати декілька разів, поки не перейду на наступний. І я задалася питанням, що ж мені дозволило так почуватися? І зрозуміла, що я просто почала брати відповідальність за своє життя на себе. Але, але, що не так із цією фразою? З кожної праски нам кричать: «Візьми відповідальність за своє життя на себе! Візьми відповідальність у свої руки!» Ба! Я збагнула, що, на жаль, основна проблематика в тому, що оця фраза «візьми відповідальність на себе» одразу ж супроводжується в наших думках як з чимось складним, неприємним. Тобто це не просто «вийдіть з зони комфорту», це для психіки сприймається як якесь небезпечне середовище. Фактично усе своє життя я жила з відчуттям, що на мене рано чи пізно звалиться якась манна небесна, і я почну жити якось добре, що хтось підійде до мене, прийде і простягне руку допомоги. Ми всі знаємо, що рука допомоги не завжди хороша. <clears throat> Так от, і я жила з цим відчуттям. Не зовсім, знаєте, я ж така, я сильна жінка, ніяких там принців на білих конях, ні-ні-ні, щось, щось таке інше, знаєте, щось таке, щось інше. І я розуміла, що це абсолютно неправильна і хибна думка, але я не могла нічого переломити в собі, тому що оця фраза зловісна «ВІЗЬМИ ВІДПОВІДАЛЬНІСТЬ У ВЛАСНІ РУКИ» зависла в мені. Да, вийшло дуже патетично. Так от, мені було надзвичайно важко жити з відчуттям, що я мов флюгер, я підлаштовуюся під вітер обставин. Почуваюся безсильною і мізерною, ти почуваєшся комахою, почуваєшся якоюсь відсталою, це дуже неприємно. Я збагнула, що ні, далі так продовжуватися не може. Я втомилася, я просираю своє життя. Я не живу його так, як хочу. Я маю діяти. І я наголошую, давайте змінимо риторику. Давайте почнемо говорити не оцими клішованими фразами, що брати відповідальність на себе – це важко, це страшно, це жахливо, бе. Але потім вас чекає прекрасне життя. Мозок апріорі сприймає цю інформацію як якась, ну, це протиріччя. Це дивно. Я піду в небезпеку, а потім мене чекає класне життя. Та ні. Ніхто ніколи не почне діяти з такою риторикою. Не треба акцентувати на тому увагу, що вам буде капець як страшно, вам буде жахливо. Це, знаєте, дуже сильно нагадує те, коли м- хтось здає екзамен, виходить і каже, все, там капець, там жах, все, там абзац, капець, ужас просто. З яким налаштуванням ви підете? Навіть якщо перед тим ви були впевнені у своїх знаннях, ви підете зараз в аудиторію з відчуттям, що все, крах, капець. То навіщо суспільство поводиться так, що вибиває умовно оту хитку табуретку з-під ваших ніг? Замість того, щоб її укріпити і сказати «не переживай, ми всі це проходимо». Я хочу донести те, що брати відповідальність за власне життя – це надзвичайно приємно. Звісно, що спочатку вам буде важко. Так, завжди важко. Навіть коли ви вчитеся базово ходити важко, коли ви народжуєтеся і робите перший вдих, вам теж важко. Але це нормально. І тим, що люди акцентують увагу на тому, яка страшна, яка страшна ця ситуація, як це страшно виходити з зони комфорту, та це ж просто, просто, ну це ж в голову не вкладається. Потрібно сказати так, друже чи подруго, тобі справді буде спочатку важко. Це не є швидкий процес. Ти можеш йти до цього місяцями, роками, але ти прийдеш.
Моїм першим серйозним рішенням було піти з медицини. Шість років я навчалася в медичному університеті. З них три ходила на чергування до місцевої нашої лікарні. Я ходила на чергування в відділення ургентної хірургії. Я думала, що стану хірургом, я мріяла про це. Перед тим, звісно, я хотіла бути психіатром, але у мене є така собі травма. Мій батько помер від інсульту, і я вбила собі в голову, що я мала йому допомогти, хоча як. Але я вбила собі в голову, що я мушу добре розбиратися в проблемах тіла в першу чергу, а вже тоді переходжу до психіки. Хоча психіка вкрай важлива, я завжди за це топлю. Я є психоактивісткою, в своєму блозі постійно розповідаю про власні відчуття, тому що в мене тривожно-депресивний розлад, і розповідаю, як взагалі жити з цією проблемою. Рішення піти в медицину не було мені особливо нав'язаним. Я завжди цікавилася медициною. Ось. Проте, на рівні з цим я завжди цікавилася музикою. І в мене була така собі дилема. Або я йду в музику, або я йду в медицину. І я ніяк не могла вирішити. Але мої батьки сказали мені наступне. Якщо ти обереш бути співачкою, ти ніколи вже не станеш лікарем. Але якщо ти станеш лікарем, ти завжди зможеш співати. Три роки я ходила на чергування. Потім я поступила на інтернатуру в хірургію. І знаєте що? Я пішла через півроку. Я пішла через півроку, тому що зрозуміла, що мені там не місце. Не в тому плані, що, о Боже, мені там не місце, тому що я якась не така. Мені там не місце, тому що мені скучно. Мені хочеться творчості, мені хочеться розвитку. Я завжди вважала, що медицина – це творчість, але, на жаль, у лікарнях це не є так. Медицина – це бюрократія, медицина – це е, міряння, у кого, вибачте, більша піська і хто тут кращий. Ось, на жаль. І мені не сподобалося ставлення до пацієнтів, і взагалі я не люблю систему. Після того, коли я прийняла це рішення, я влаштувалася на роботу, хоча мені було вкрай складно. А потім я пішла, і через рік я зрозуміла, що голос – мій інструмент. Я люблю співати, я співаю з самого дитинства, я постійно навчаюся. Чому б мені це не монетизувати? І я почала викладати. І я не просто викладаю учням ази вокалу, техніки. Я працюю з їхньою особистістю так само, як і працюю з собою. Тому що голос – це лакмусовий папірець того, що у нас відбувається ось тут. По голосу можна визначити все, яка чи який ви. Так от, порада тим людям, яким важко брати на себе відповідальність. Почніть з чогось зовсім маленького. Наприклад, щосуботи вашим завданням буде вигулювати песика.
Чи, наприклад, сніданки тепер за вами. І замість тої рисової каші, яка вже давним-давно вам набридла, яку готує ваша мама, партнерка чи партнер, ви нарешті будете їсти те, що вам до вподоби, і починати свій ранок так, як вам хочеться. От з таких дрібниць починається щось велике. Можливо, у вас є робота, з якої ви мрієте піти, але не знаєте, чим займатися, вона вам не підходить. Так було у мене тисячу разів. Я постійно думала, боже, ну я не можу в тій системі, мене це гнітить, я не хочу працювати на дядю, на тьотю, я хочу робити щось сама. Але я ось так в упор просто не бачила своїх сильних сторін. Так от подумайте про свої сильні сторони. Що ви можете монетизувати? Я зовсім не маю на увазі те, що от вже йдіть і монетизовуйте. Ні, просто подумайте, яка у вас сильна сторона. Наприклад, я в упор не бачила, що моєю сильною стороною є голос і якось це можна монетизувати. Я потерпала на роботах у дядь і тьоть, мріяла звідти піти, тому що я ненавиджу на когось працювати, мені це не підходить. У мене ще й такий режим, що я встаю доволі пізно. І через ментальні проблеми я швидко втомлююся і виснажуюся. У мене не так багато ресурсу. І в якийсь момент я просто збагнула. Ніна, альо, голос, голос – це твій основний інструмент. Ти можеш це монетизувати. На даному етапі, поки я пишу пісні, поки я пишу альбом, на даному етапі мою монетизацію складає викладання. І коли я почала заробляти гроші самостійно, це було так приємно нарешті відлучитися умовно від маминої цицьки. Мамо, пробач, я так ніколи не кажу, але від маминої фінансової цицьки. Це настільки неприємно просити в когось гроші, залежати від когось, коли тобі банально на каву не вистачає грошей. Ти, мама, будь ласка, дай мені. Велика дитина, якій двадцять плюс. Як сказав один письменник та фінансовий консультант, з грошима бути щасливою набагато простіше. Тому фінанси – це теж зона вашої відповідальності. Спробуйте робити це на зовсім маленьких рівнях. От так само, як я. Я записую це відео в YouTube вперше. Моя зона відповідальності частково розширюється. Я ще й перфекціоністка, мені дуже страшно. Я переживаю, що я щось напліла і забула сказати те, що було важливим. Але байдуже, я зараз почну монтувати це відео і викладу його все одно. Я буду вчитися на помилках. Ви розширюєте відповідальність, коли ви вчитеся на своїх помилках, коли ви рухаєтеся. Але не треба боятися цих помилок. Помилки будуть завжди. Ми приймаємо за життя купу рішень, і насправді не так важко зробити рішення на користь себе. Колись я була переконана в зворотньому, аж поки не почала трансформувати власне мислення. І у мене почало виходити. І розумієте, як для людини, яка постійно жила в негативних установках, з думками, що я ніколи не буду щасливою, я ніколи не буду заробляти, я помру в стічній канаві, бідна, невідома і взагалі ніяка, що дуже боляче. І коли... Чекайте, зараз я аж трошки...
І коли зараз я розумію, що моє життя змінюється, що мені цікаво, мені цікаво пізнавати його, мені цікаво проходити оті рівні, оту гру, сприймайте це як гру. Я сподіваюся, що вам відгукнулося та зрезонувало це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Я беру на себе відповідальність і скажу, що постаратимуся записувати ось такі відео раз в тиждень, ну хоча б раз у два тижні. Люблю вас, обняла і гарного дня. Всім па-па! І я збагнула. Що я збагнула, блядь? <laughs> А, піздець. Де? Та це ж не запитання. Йобаний в рот. Ще разочок. В цьому реченні візьмів. Я не можу. Ще раз. Тут склейка. А що ж мені дозволило так себе почувати, відчувати? Окей, окей. Що мене дозволило? Що? Ще раз. Я течу просто за течією, пливу. Пливу. Я була такою людиною, якою, блядь? Ба. <laughs> Я не знаю, про що говорити.